Подмосковье, в разных населенных пунктах Подмосковья работала ПВО, раздавались взрывы. Точный результат пока неизвестен, уточняется. Ну, надеюсь, сегодня наши спецслужбы скажут нам. Кстати, российская пропаганда заявляет, что в течение этой ночи на территории Российской Федерации было сбито 71 дрон. Ну, так они заявляют. Сколько реально летело и сколько им удалось сбить, сказать очень трудно. То есть это такая эфемерная цифра, которой они пытаются убедить российских граждан, что у них там все хорошо, все под контролем, все сбито, все сбито. Но почему-то что-то взрывается на земле, а потом горят предприятия или вот так вот ломаются рельсы и останавливается движение на целой ветке такого стратегического направления, как Москва, Ростов, Северный Кавказ. Мы потихонечку громим там военные объекты и технику противника. Сегодня ночью в результате масштабной атаки на Ростовскую область, а именно станция Лихая, это Каменск-Шахтинский, это 11 километров от нашей границы. Кстати, там в Каменск-Шахтинском объектов просто немерено. Там есть нефтеперегонный завод, там есть завод по производству полимеров, там есть пункт дислокации двух таких соединений. 150-я мотострелковая дивизия, которая была сформирована буквально перед вторжением. До начала вторжения это было самое новое подразделение российских оккупантов. И они хвастались тем, что Шойгу, я помню, хвастался, что это самая боеспособная дивизия. Ну, первый состав этой дивизии погиб в Мариуполе вместе со 105-м полком и командиром этой дивизии. Он тоже там погиб при штурме Мариуполя. Мы ее там положили. Вместе, кстати, с 810-й бригадой морской пехоты. Она тоже там потеряла весь свой первый состав, основной, самый боевой, как они кричали, самый обученный. Так вот, и там же в Каменск-Шахтинском находится, в поселке рядом с ним находится пункт постоянной дислокации 11-й Кингисеппской инженерной бригады. Поэтому объектов там немерено. А вот рядом с Шахтинским есть такая станция Лихая. Ну, она практически, это Северокавказская железная дорога. И причем это, скажем так, это очень крупный железнодорожный узел. Вот эта станция Лихая, это крупный железнодорожный узел. Она связывает Москву, Ростов-на-Дону и Северный Кавказ. Вот такая крупная станция. Так вот, в самый разгар курортного сезона, когда туда двигалась целая куча И поездов, которые там литерные, товарные, которые везли российских оккупантов на нашу территорию. Они, кстати, оттуда тянут ветку, протянули уже ветку на нашу территорию в направлении Марика. Поэтому туда поезда, товарники ходят. Так вот, по ситуации на 2 часа ночи были остановлены 67 пассажирских поездов, 6 пригородных поездов и 54 грузовых поезда. В сети массово жаловались пассажиры на транспортный коллапс станции. Станция сама забита пассажирами. Вот. И что касается самой атаки. Ну, пока, видите, рашисты начинают тоже опасаться запрета опубликовать информацию, поэтому так оперативно не удалось собрать фотки, но они со временем все равно появятся. Повреждена тяговая подстанция, то есть та, которая питает электрику, оборвана линия электропередач, нет напряжения в контактной сети на перегоне Лихая-Замчалов. Есть сведения, что поезда поблизости от станции отводят на безопасное расстояние, потому что вот эти 54 грузовых состава содержат в себе цистерны с топливом, платформы с техникой и вагоны, товарные вагоны с боеприпасами. Там идут полувагоны и теплушки с боеприпасами. Поэтому оттягивают маневровыми поезда, особенно пассажирские, опасаясь, что в результате пожара начнется повторная детонация боеприпасов, которые там везутся. Ну и спустя 9 часов, вот, начиная с момента атаки, то есть только утром, после восхода солнца, российским оккупантам, российским агрессорам удалось открыть движение, но только на тепловозной тяге. То есть контактная линия не восстановлена, ну подстанции нет, нечем запитывать этот перегон. Поэтому, да, к сожалению, видите, вот это, кстати, яркий пример, что не особо эффективно бить по самой железной дороге. Железнодорожные войска, ну, в Российской Федерации они сохранились со времен Советского Союза. Это мы все расформировали в ноль. Вот. А так железнодорожные войска за 9 часов справились и положили новый путь. И тепловозы начали, маневровые тепловозы начали растаскивать эти. То есть движение было восстановлено.
То есть железная дорога восстанавливается довольно быстро. Поэтому надо бить по мостам, путепроводам. Вот там, да. Причем лучше по тем, где железная дорога сверху. Потому что если автомобильный мост обрушать на полотно, то тоже расчистка занимает довольно малое количество времени. А вот обрушенные пролеты железнодорожного моста, вот это да, это геморрой на несколько месяцев. Вот на примере этой атаки, вот видите, я вам показал, насколько неэффективно. Надо уничтожать инфраструктуру, мостовые переходы, путепроводы, вот, тяговые подстанции в том числе, и релейные шкафы, и диспетчерские пункты управления движением. Вот это тоже такой, скажем, объект, который сильно влияет на пропускную способность железной дороги. Надо отметить, вот как раз надо отметить фронт Крым, крымское оперативное направление, наш любимый украинский Крым, временно оккупированный российскими оккупантами, и оперативно-стратегическое направление временно существующей страны Российская Федерация. Так вот, вчера ночью были нанесены несколько ударов по Крыму, в частности по системам ПВО, находящимся на аэродромах. И в результате удара нашими добрыми дронами была уничтожена радиолокационная станция и вертолет Ми-8 был выведен из строя. Так что в Крыму тоже бавовна регулярная, как оказывается, не так часто, как нам бы хотелось, но она существует.
Бавовніло сьогодні вночі на Ерефії, а саме це було Підмосков'я, і там сьогодні вночі навідалися невідомі добрі дрони. Знову саме аеропорти Москви вони були закриті, а російська РЕБ, вона завалювала безпілотники на будинки на вулиці Зеленограда. Ось така от інформація наразі з'являється. Тобто бачимо з вами, що останнім часом така практика у рашистів застосовується досить часто. І досить часто ми з вами бачимо, що все ж таки рашистське лідерство, так би мовити, так, рашистські лідери, так, вони все ж таки змовчують і не договорять інформацію з приводу того, що <clears throat> з'являється так якась авіація і тому подібне. Тобто бачимо з вами дійсно те, що, до прикладу, цю нічну атаку комариками, так, добрими дронами ніхто не коментував з рашистських військовослужбовців, так, воєнкорів їхніх і тому подібне. Тобто дійсно бачимо з вами, що все ж таки відбувається там постійна така от бавовна, постійно там Навідуються то дрони, то інша авіація. Так, ну і бачимо, що це за останній місяць, якщо я не помиляюсь, вже вдруге чи втретє саме аеропорти Москви, вони були закриті, перенесені, так, їхні рейси на інший час, тому що ми говорили з вами напередодні також, там начебто чи 400, чи 500 було рейсів змінено у рашистів, так, тому що, знову ж таки, аеропорти, вони все ж таки відчувають також, так би мовити, привіт від наших всіх відповідних служб, тому що, ну, рашисти, вони не припиняють, так, вони не збираються зупинятися, ну, а наші відповідні, знову ж таки, служби, наші захисники та захисниці роблять усе, щоб показати рашистам, що потрібно вже нарешті це закінчувати, так, потрібно йти з території наших земель і потрібно так все ж таки йти на мирні якісь кроки, на мирні поступки, йти нам на зустріч, тому що дійсно все ж таки відповідь буде по рашистам і вона буде жорстока, тому що рашисти нас не жаліють. Вони дійсно кожного дня продовжують застосовувати свою авіацію, свою артилерію, вони продовжують знищувати, вони продовжують вбивати, вони продовжують чинити свої цинічні злочини на території нашої держави, свої воєнні, військові злочини. І ми з вами прекрасно розуміємо, що безкаранними вони з цієї ситуації абсолютно ніяк не вийдуть. З'являється інформація від німецького генералу, досить цікава, з приводу того, що Росія планує запускати по Україні 2000 дронів одночасно. Уявіть собі мурахи по шкірі від таких новин. А саме голова ситуаційного центру по Україні в Міноборони Німеччини генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг заявив, що Росія має намір запускати по Україні до 2000 безпілотників одночасно. А це він сказав у суботу, 19 липня, в подкасті Бундесверу. Ну і за детальною інформацією заявляється те, що Фройдінг говорить, що Росія суттєво розширює виробничі потужності для масованого застосування безпілотників у війні проти України. За його словами, Москва планує одночасно запускати 2000 дронів, що створить серйозний виклик для української системи протиповітряної оборони. Ну, дійсно, уявляємо з вами, які це надзвичайно величезні масштаби, тому що коли ми говоримо з вами про наймасштабніші, так би мовити, так, рашистські удари, все ж таки ми говоримо зазвичай про 400, 500, 600, 700, так, застосування ударних дронів, до прикладу, шахедів, так, за ніч. Тут цифра йде аж у 2000, тобто розуміємо, наскільки це буде потужне перевантаження протиповітряної оборони. До речі, генерал також наголосив за необхідності також і розробки розумних заходів протидії, адже застосування традиційних засобів, зокрема ракет для систем ППО «Петріот», є нелогічним проти шахедів, вартість яких становить 30-50 тисяч євро. Тоді як одна ракета «Петріот», до прикладу, коштує понад 5 мільйонів. І за його оцінками, Україні потрібно недорогі засоби боротьби з безпілотниками вартістю від 2 до 4 тисяч євро. Якраз дозволять вони ефективно реагувати на масовані атаки.
І ще, до речі, одним методом протидії Фройдінг назвав удари по глибокому тилу Росії, це по військових літаках, по аеродромах, а також по оборонних заводах. Ну і генерал-майор звернув увагу на те, що Китай припинив постачання комплектуючих до безпілотників в Україну і нині повністю зосередив свій експорт до Росії. Наразі ситуація така, що Китай фактично експортує виключно до Росії, тоді як Україну виключено з цього ринку, зазначив Фройдінг. Наголошую ще раз, такі думки говорить голова ситуаційного центру по Україні Міноборони Німеччини генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдінг. Тобто дійсно розуміємо з вами, що <clears throat> перепрошую, ця інформація, вона ще є не підтвердженою, так, офіційними особами, до прикладу, нашої країни, але все ж таки така думка, вона з'являється. І знову ж таки можемо спостерігати, що рашисти, вони все ж таки продовжують атакувати територію нашої держави. Дійсно, атаки їхні, вони продовжують з кожним разом бути ще масованішими і масованішими, тому що дійсно бачимо з вами, що партнери, на жаль, вони не так активно реагують, як хотілося би бачити так наразі. Тобто дійсно бачимо, що останнім часом рашисти, вони роблять дійсно одні з наймасованіших своїх атак, але ж, на жаль, чомусь наші партнери, вони продовжують занепокоєння своє тихе висловлювати, так не надають ту підтримку і ту допомогу в тому обсязі, в якому б дуже нам хотілося, але знову ж таки бачимо, що ситуація, вона загострена, і якщо рашисти будуть запускати по 2000, так, шахедів за ніч, це дуже величезна кількість. Розуміємо, що <clears throat> якої б кількості протиповітряної оборони у нас з вами не було би, її буде, на жаль, недостатньо. Тим часом сили протиповітряної оборони знищили 18 з 57 ворожих дронів протягом цієї ночі. Про це дописують наші повітряні сили Збройних сил України. 7 БПЛА локаційно втрачені, а також були подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання 32 БПЛА у 10 локаціях, падіння уламків на 6 локаціях. Ворожа атака триває, ну і також нова хвиля шахедів прямує з північно-східного напрямку. Такий допис був оприлюднений сьогодні вночі. Так, бачимо, що зараз все одно лунають сигнали повітряної тривоги, тобто загроза з боку рашистів, вона прослідковується, але знову ж таки бачимо, що рашисти цієї ночі знову ж таки завдавали авіаударів вкотре, і вкотре Росія, до речі, атакувала і Запоріжжя, але обстріл був саме з артилерії. Та 14 ударних дронів вони випустили по цій території нашої країни, а саме рашисти вночі, у ніч на 20 липня. Запоріжжя та область зазнали атаки з РСЗВ і дронів, є поранені і руйнування. Два удари з РСЗВ та щонайменше 14 ударних безпілотників атакували вночі 20 липня 2025 року Запоріжжя та Запорізький район. Ну і також, що ще відомо, до речі, на своїх екранах ви можете бачити Саме кадри того, так як це все відбувалося. Тобто ми з вами бачимо, що вибиті шибки, вибиті вікна, бачимо, що дійсно будівлі вони є постраждалі, так, а знову ж таки внаслідок рашистського цинічного удару, знову ж таки вкотре ми з вами прослідковуємо те, що рашисти продовжують і продовжують атакувати території нашої держави. Ну і, звичайно, ще також з'являється інформація з приводу того, що і виникли деякі пожежі. Знову ж таки, розуміємо, що наші ДСНС, вони роблять усі відповідні речі, щоб якомога швидше повернути наших людей до того стану, в якому вони жили, так живуть до обстрілів рашистів, наскільки це можливо взагалі. Ну і також дописують про те, що є постраждалі, а саме це дві жінки, і вони постраждали внаслідок ворожої атаки на Василівський, перепрошую, район. 64-річна жінка та 73-річна жінки, вони отримали поранення, коли ворожий дрон ударив по їхньому будинку у Приморську. У будинку були вибиті вікна та пошкоджений фасад. Ось така от також інформація, знову ж таки, наразі з'являється.